Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для левів на липень двадцять четвертого. Але перед цим хочу привітати із днем народження всіх левів, які в липні е, народилися, які мають день народження. Бажаю вам, е, щоб ви світили, щоб ви розвивались, реалізовувались, щоб ви е, як зіроньки е, палали, тому що ви таке любите, щоб у вас було е, це натхнення, ці емоції, щоб е, вас помічали, да, і щоб ви цим насолоджувались. Бажаю вам дуже класного вашого особистого року. Так, і давайте подивимось, який у вас буде липень, леви. Е, почнемо з класичної колоди. Е, і давайте глянемо особисті події, особисті важливі події, да, які основні події будуть у левів в липні двадцять четвертого. Основні події. Імператриця, туз мечів і колісниця. Такі у вас прям сильні карти. Про що імператриця перегорнута? Ага, понятно. Ясно, ясно. Значить, дивіться. Оця комбінація говорить про те, що можете задовбатися. Імператриця перегорнута і лицар жезлів перегорнутий – це про те, що ви із такої, знаєте, людини приємної, <laughs> легкої, е, привабливої стаєте такою роздратованою гримзою, яка кричить на свого чоловіка по поводу і без, яка дуже така, як це сказати, капризна. І це через те, що у вас лицар жезлів перегорнутий, через те, що ви втомлені. От все. Немає енергії, нема сил, немає ресурсу щось витримувати. І через це ми стаємо неадекватними. Отак от. Тому, будь ласка, леви, бережіть себе, не нагрібайте справ і забот, тому що, врешті-решт, це буде сказуватися на вашому здоров'ї і на вашому відчутті взагалі цього світу. Можливо, буде забагато роботи по імператриці, можливо, забагато якихось ідей, тому що вона така, знаєте, ой, хочу те, ой, хочу те, ой, я можу те зробити, а я те. В неї завжди, от, знаєте, ідей мільйон, але ресурсу на це може не вистачати. Тобто це важливо. Плюс це частина фінканалу, да, по імператриці. Будете так робити, ваші гроші будуть утікати сквозь пальці.
Туз мечів, нові ідеї. Да? Туз мечів – це нові ідеї, нові проекти. Я беру цей меч і йду в бой. Да? Типа, я от, якби, в мене є ідея, за яку я готов боротися, в мене є проект, в мене є там якісь прикольні напрацювання, в мене є там точка зору, яку я готов відстоювати. І я от прям готовий. Туз мечів – це один, тобто я повинен це робити, і якщо я хочу, я роблю. Да? Плюс туз мечів – це готовність до бою, готовність до того, що хтось буде перевіряти мою ідею на міцність, і я повинен бути готовий якби показати, чому ця ідея вартує того, щоб на неї звернули увагу. Класна карта для початку. Колісниця – розвиток в кар'єрі, розвиток ем, на всіх парах, я би сказала, тому що колісниця – це карта е, такої, знаєте, амбітної людини, це амбіції. Я хочу їх реалізовувати. І у вас тут якби дуже сильно видно, і по імператриці той же самій, що ви зараз можете, ну, в липні вкладатися саме в реалізацію себе, в роботу, в нові ідеї, в оці натхнення, просто мчати і мчати і мчати. Колісниця нам говорить, що у вас буде виходити, буде сильний е, скачок, буде сильний ріст, і це, ну, якби офігенно, да? Але, знову ж таки, по імператриці перегорнутій можете трохи себе заганяти, і це може впливати, знаєте, не стільки, може так бути, не стільки на роботу, скільки на особисте життя потім може впливати. Вот. Далі е- книга тіней, Таро. І давайте тут глянемо основні події для левів на липень. Основні події для левів на липень. Королева мечів, п'ятірка жезлів, суд прямий. Клас. У вас взагалі тут імператриця, колісниця, суд. Просто такі карти, ну, чесно кажучи, офігезні. Про що у нас тут прямий суд? Двійка мечів перегорнута. Угу. Так, окей. Значить, королева мечів. Взагалі, от бачите, тут карта, коли е, робоча. Це робоча карта, е, коли ми е, когось щось, про щось запитуємо. Це карта партнерства. Тобто, наприклад, ви пішли на інтерв'ю до когось, можливо, ви шукаєте роботу в цьому місяці, і вас будуть запитувати про різне. Або, наприклад, ви з кимось домовляєтесь про якісь встановлення якихось контрактів, підписання договорів, або там шукаєте квартиру, або машину купуєте. Ну, коротше, все, що завгодно, тут все одно треба сісти, поговорити, підписати, подумати і так далі. Да? І от перегорнутість нам натякає, Суб'єктивний підхід. Десь мені подобається, а десь мені не подобається. Десь я, типа, така принципова, а десь я якби прогибаюсь. Да? І це може бути як про вас, так і про людей навколо вас. Тобто е, треба буде підкорятися до, під когось, е, треба буде когось вислуховувати більше, ніж зазвичай. Королева мечів дуже така, ну, неприємна в перегорнутому значенні, вона така конфліктна, я б сказала. Якась така, знаєте, бічі трохи людина, яка, ну, якби впливає на те, як відбувається процес, наприклад, на роботі. Хоч не хоч, треба якби вислухати. Ну, в такому форматі. П'ятірка жезлів – це командна робота, плюс це робота, де ви конкуруєте. Тобто це, можливо, ну, бачите, тут прям вони сидять, щось обговорюють, це дуже активні обговорення, це дуже активний такий розвиток подій, але це і також момент е, цих, як його, слово вилетіло, соревнувань, коли ви, е, ну, якби, господи, коротше, мені англійські слова в голову лізуть. Е, коли ви, ну, якби, соревнуєтесь, да, і дивитесь, хто, е, хто кращий, хто краще зробить, хто там е, сильніший, хто розумніший і так далі. Але, ну, немає нічого такого, просто, типу, працюєте, да, в одній команді, ви все одно в одній команді, ви все одно за одно. Дуже робоча, робоча тема. І взагалі всі карти до цього дуже робочі. Що мені тут говорить суд прямий? А, насправді він нам каже перше, ви йдете, ну, типу, правильним шляхом своїм. Суд прямий – це карта карми, це, типу, от прям вам дають те, що ви просите, ви довго до цього йшли, ви працюєте, і це прям класно. Да? Прямий суд, от я прошу, мені дають. Це такий більш езотеричний формат. Про що двійка мечів? Про вихід із якогось партнерства, можливо, про вихід out, out of the box, да, типу, коли ми дивимось на ситуацію під іншим кутом, але це більше повішений, звісно, але двійка мечів, от вона просто, от знаєте, в такому значенні вона дуже така стабільна. Тобто вона сидить, думає, щось робить, да, от все логічно. В перегорнутому двійка все-таки вона рухається. Да? Якщо вас хтось підставить, суд каже, не хвилюйся, все буде добре. Якщо у вас там якийсь ем, договір не получиться, по двійці мечів перегорнуті, суд каже, підсунемо інший договір або контракт. Да? Тобто це така от тема, коли і І, і езотеричне, і е, подієве, воно якось в одне вклінюється, да? Що ви бачите, що все одно вийде класно. Типу суд прямий, просіть е, про допомогу, робіть, і вийде класно. Плюс прямий суд – це, звісно, у нас е, збільшення роботи, збільшення якихось навантажень. Це коли у нас є такий дуже е, вимогливий керівник, який все передивляється. Можливо, це ви такий керівник. Вот. Ем, але все одно карта дуже продуктивна, говорить про те, що за те, за що ви будете братися, там будуть якісь проблеми, тут по двійці мечів можете навіть обманути. Але ви все одно з цим впораєтесь. Отак. Далі стосунки. Манара. Давайте глянемо леви, у яких є партнер. Ваші особисті стосунки в липні. Леви, у яких є партнер, ваші особисті стосунки в липні. П'ятірка мечів, шістка води, четвірка води. Про що п'ятірка мечів тут перегорнута? Слуга землі. Угу. І леви, у яких партнера немає, ваші особисті стосунки в липні. Двійка води, четвірка мечів, сімірка води. Так, леви, у яких партнер є. Обережно, може так посваритися, що його не буде. <laughs> Да? П'ятірка мечів нас попереджає. Не лізьте в конфлікт, який вже і так вже був сто п'ятсот разів обговорений. І якби, і ви все одно, вам там щось не подобається, і ви все одно хочете туди влізти. Да, от якби, от, от як оця слизька натура тут нам намальована, така не дуже приємна. Да? Про що? Про те, що от хочеться влізти з іншої сторони, я знаю, як краще, а я от тобі скажу. Да, і п'ятірка мечів перегорнута нас попереджає. А якщо ви будете так робити, це може реально дуже погано завершитися. П'ятірка мечів перегорнута веде нас до вежі. Вежа – це розрив. Це конфлікт серйозний. Да, і е, про що от, е, слуга землі? Про гроші, про роботу, про е, Про таку рутинність, можливо, повсякденність, да, щось не подобається, і от ми от якби хочемо задіти, а ти знову посуд не помив там, наприклад. І все, і там почалося. Да, тобто, і там почалося. Якби е, обережно, тому що, знову ж таки, як я і кажу, ця карта веде до вежі. Вот. Далі, шістка води пряма. Тут у вас такий підхід, знаєте, тримаємось на відстані. Якби один до одного гарно відносимося, але на відстані тримаємось, тому що якось все так, знаєте, на емоціях. Да? І четвірка води у нас ем, теж про відстань, да? Що дівчина, вона до себе якби не всіх підпускає. Е, біля, ну, вокруг нее нужно так от трохи погратися, потанцювати, да? Щоб вона вам довірилась. І насправді ця карта теж про це. Вони нам говорять, що у вас взагалі-то тут все дуже на емоціях. Але які це емоції? Ви якось дуже з обережністю ставитесь, якось дуже обережно підбираєте слова, що кажете. По шістці води хочете один одному сподобатися, хочете бути поруч, але теж так, тримаєте дистанцію. Можливо, це у кожного своя зона комфорту, можливо, треба простір, да, який ви один одному даєте. А, вот. Ну, сказа, от до, теж, по четвірці води, це і зона комфорту, і зона там, де ми якби хочемо рухатися далі трошки, да, розвивати ці стосунки. Але, знову ж таки, п'ятірка мечів мені тут не дає спокою. Вона, ну, небезпечна, вона реально говорить, що е, можуть бути такі стани, коли, ну, не треба чіпати вашого партнера або якось його задівати, або ваш партнер повинен бути дуже обережним з вами. Старших якихось арканів тут немає, нічого такого. Цей момент важливий. Можливо, якесь, знаєте, назбиралося емоцій і хочеться якось їх вивільнити, і це буде такий поштовх. Далі, ті леви, у яких немає стосунків, скоріше за все, вони з'являться. Двійка кубків. Двійка кубків – це партнерська карта. Це початок стосунків, це коли ми один одному сподобались, це побачення можуть бути. Або якесь натхнення, або якісь ех, так хочеться. Да? Четвірка мечів – вихід із застою, вихід із а, стану, що я тут була заморожена, да? Тут я нікуди не виходила, тут я сиділа якби на місці, а потім я думаю, ну ладно, піду, піду в Тіндер, наприклад. Піду в Тіндер, подивлюсь, що там. Ну, мало ли так, чисто одним глазочком якби гляну, може нічого й не буде. А воно бац, і з'явилось.
Да, тобто, е, от така історія. Нічого серйозного, нічого конкретного, немає якихось там перспектив, але вихід із стану замороженості і бажання все-таки знайти якісь стосунки, відкриття до цього, тут є перспектива до того, що, е, можливо, щось з'явиться, да, якийсь шанувальник, який буде за вами спостерігати з тіні, теж тут є. Тому цікаво, як ситуація буде розвиватися. До речі, у кого буде розвиватися, напишіть, як карти програються. І наступна колода е, світлого провидця. Давайте тут глянемо роботу для левів на липень. Робота леви, липень. Так. Трійка пентаклів. Дев'ятка пентаклів. Туз мечів. Е, ну, насправді у вас тут робота, как би, вона вже тут в, випадала і е, е, ну, в перших картах дуже робочі карти, знаєте, типа, звичайно, колісниця на початку може говорити, що ви куди, кудись можете поїхати, а, якісь подорожі або відрядження, да? Е, теж таке може бути. Але загалом, я вже от вам сказала на початку, і це мені карти і тут підтверджують, да? Третій, дев'ятий дім, до речі, дуже соціальний, дуже будете багато спілкуватися, і нові знайомства, старі знайомства, нетворкінг, групові якісь е, задачі, знайомства з іншими людьми. Е, ну, коротше, от така, знаєте, двіжуха прямо з людей, з людей дуже багато. Ви таке любите, леви. Ви взагалі від цього кайфуєте, тому якби я нічого не можу сказати. Плюс робочі карти, класні карти. І ця, і ця приносить результат, дуже такий про практичний підхід. Дев'ятка пентаклів перегорнута, зосередженість, занадто сильна зосередженість, або на матеріальному, або на собі, або і те, і інше, або дев'ятка пентаклів бажання показати, що все взагалі так класно, коли воно таким не є. Але загалом це карти роботи, це карти, особливо дев'ятка пентаклів, такого, знаєте, я дійшов сюди, я отримав цей результат не за гарні очі. Я це заробив. Я отримав класний результат, тому що я точно знаю, що я крутий там спеціаліст. І це от воно. Туз мечів перегорнутий, самі собі створюєте проблеми. Е, про що це туз мечів перегорнутий? Жриця. Е, комусь щось не договорюєте, якісь таємниці тримаєте, якісь е, такі, знаєте, історії, коли ми змовчали, коли ми щось подумали, а потім виявилось не так. Е, оце проблема. Це проблемка може бути. Туз мечів перегорнутий. Самі створюєте собі проблеми, потім самі їх вирішуєте, самі знаходите для них вирішення і так далі. Оце може бути, правда. Тому що жриця взагалі не про гроші питання, це питання е, знань, е, питання, як мені класно, да, відчуття внутрішнього, і питання різних таємниць оцього, знаєте, закулісного. Це може бути. І наступна колода Ethereal Vision Tarot. І тут глянемо пораду на липень для левів. Порада на липень. Коли такі карти порадою випадають, дев'ятка мечів, я завжди тіряюсь, яку пораду вам дати. Про що дев'ятка мечів? Угу. Перегорнутий. Тут, до речі, це додаткова карта The Well. Е, ну, це карта, якби, ну, що значить додаткова, в класичній колоді немає такої карти. Вона нам про що? Вона нам про благоустрій. Взагалі, The Well – це таке благоустрій, от моє, от, да, як це пояснити, ем, коли от в мене є все, ну, коли я все зробив так, що мені от подобається. Да? І що я тут скажу по ем, пораді? Дев'ятка мечів у нас карта ем, складних емоцій, страхів, переживань, хвороб, ем, тривожностей. І, скоріш за все, це впливає на ваше благосостояние глобально. Вот. Як порада, не відвертатися від цього, а прожити це. Прожити це, цю тривожність, прожити е, цей страх, піти в цей страх. А, тому що, напевно, він може вас сковувати. Він е, тримає в собі багато енергії і сили, яку ви можете вивільнити і таким чином зробити собі краще. Можливо, сказати, що тут не можна хвилюватися, я не можу. Навпаки, тут якби треба переживати, хвилюватися і розбиратися зі своїми страхами, розбиратися зі своїми тривожностями, розбиратися зі своїми проблемами, розбиратися з тим, що вам не дає спати.
Вот так от. Тобто це така, така дуже велика історія, у кожного вона може бути своя, але з цим треба розбиратися. Ваші сни вам щось підказують, можливо. Так теж може бути, на це теж треба звернути увагу. Вот такі увага, <laughs> така у вас порада. Леви, е, сподіваюсь, вона вам допоможе. Цікаво буде, теж пишіть, як програється. На цьому буду завершувати. Бажаю вам прекрасного липня і всім пока!